Матінка Афонська. Я намалював, коли був на Афоні. А внизу це вже такі мої творчі роботи.
А там багато на тому малюнку жовтих.
А що воно символізує, то жовте, я вже розказував?
Сонце.
Молодець, сонечко символізує. Значить, дивіться далі, дівчата і хлопчики. То іконка називається Благовіщення Господнє, то називається Різдво Господнє, а то називається Хрещення в Йордані. Тут намальовано момент, коли Архангел Гавриїл благовістив Божу матінку і сказав їй, що ти народиш Ісусика. Бачите, всередині Ісусик вона має народити. І підійшов до неї, так ручкою поблагословив і сказав, що ти народиш Спасителя світу. А це сталося перший раз, коли вона пішла набирати водичку. Це водичка намальована, джерело. Вона прийшла набирати джерело і стала біля оливкового дерева. І перший раз Архангел Гавриїл їй благовістив, що вона народить Христа. Він її благовістив, а потім сталося велике чудо. Народився Христос. І ангельський світ з неба зійшов прославити Христа. І зірочка засяяла. І Йосип старенький сидів, журився, як має забезпечувати свою сім'ю. Він завжди на іконі зображується, отак сидить, бідний, і переживає, як ж то на його долю, яка тяжка доля впала. А тут що? Миють Христа, купають. От. Так що це називається ікона Різдво Господнє. Бачите, з такої темряви, темряви, темряви народжується сонечко, народжується Христос. Через то так ікона написано. На темному фоні народжується світло, сонечко.
Різдво Христа.
Різдво. А тут намальовано що? Хрещення. А що вам нагадує оця річка Йордан? Що вона вам нагадує? Кого?
Форма.
Рибку, правда? Нагадує форму риби. Чому риби? Тому що Христос, коли його мучили, коли він величезні страждання перебував, він мовчав, так як рибка. Коли зловити рибку і чистити живу рибу, вона буде великі дуже муки перебувати, але вона ніколи не заговорить і не заплаче, і не закричить, тому що риба вона ніколи не кричить, аби як її мучили. Так само Христос ніколи не кричав, коли його мучили. І мені пощастило, діти, бути на місці, де Христос був розп'ятий, де він воскрес, в Єрусалимі, на місці Господнього страждань. І там, коли стоїш на тому місці, внутрішній голос в серці каже, якомога менше розпинайте Христа. І ми будемо менше його розпинати своїми вчинками, чи не будемо? Будемо?